Військові, які отримали поранення, можуть пройти реабілітацію за допомогою незвичної терапії – контакту з тваринами. Громадська організація «Ми вінничани» підписала меморандум з британськими партнерами, громадською організацією «Ламаючи ланцюги» для надання такої незвичної психологічної допомоги безкоштовно на базі притулку для тварин на Вінниччині.
Це унікальна технологія, і ми запрошуємо до співпраці всіх військових, шпиталі, лікарів скористуватися цією безкоштовною послугою і по можливості хлопців, які потребують сьогодні психологічної реабілітації, запрошуємо саме в цей питомник до наших партнерів для того, щоб вони отримали таку допомогу. Ми сьогодні бачили, як це працює. Сьогодні ми привезли сюди лікарів, психологів з майже всіх лікарень нашого міста і області, для того, щоб вони переконалися, задали запитання. Хочу наголосити, що наші британські партнери – це колишні військові, які проходили і проходять кожного дня реабілітацію в своїх країнах. Вони мають відповідний досвід військовий і новітні технології ми будемо максимально впроваджувати саме в нашому місті.
Громадська організація «Ламаючи ланцюги» – це колишні військові, які рятують тварин, що постраждали від війни по всій Україні. З початку війни вони відбудували притулок і почали завозити туди всіх врятованих тварин. Фінансування громадської організації здійснюється завдяки донатам людей з усього світу. Я розпочинаю нову програму, яка дозволяє нашим тваринам одужувати разом із пораненими українськими солдатами. Ми створюємо безпечне місце, де солдати та тварини можуть разом провести час. Солдати можуть отримати величезну користь від лікувальної сили, якою володіють тварини. Зараз українські чоловіки та жінки борються за свободу української нації. Тепер очевидно, що ми боремося разом з ними і у ці найтемніші часи, після того, як ми бачили та були свідками жахливих подій, які вплинули на них під час війни. Згідно даній методиці реабілітації, собаки мають здібності лікувати травми ментальні. Взаємодія з тваринами сприяє відновленню психологічного стану. Серед тварин, які живуть у притулку, є ті, які також отримали травми на війні. Внаслідок взаємодії військового з такою собакою виникає певний зв'язок. Вони діляться любов'ю, співчуттям, і ці почуття допомагають зціленню.
Каністерапія дуже ефективна, дуже лікувальна і потрібна на зараз. Проєкт, який пропонують нам фахівці з Британії, він допоможе нашим хлопцям контактувати з твариною, звільнитися від своєї якоїсь певної напруги, отримати емоцію, Трішечки змінити. Був в лікарні, в палаті, де все обумовлене, і ось в нього є клапоть з живої природи, де він може надихнутися і побачити також тварин, які пережили ну, пережили щось там, в деокупованій території, яких знайшли наші хлопці, привезли, зробили їм певні, можливо, якимсь животним операції, якимсь, тобто пройшли реабілітацію. І на зараз ці тварини можуть допомагати нашим хлопцям отримати хороший настрій. Це напрямок в реабілітацію.